Ну, від 1 до 10, наскільки неприємно? На 6. У нас сьогодні модель прийшла на процедуру екзосоми. Ми будемо виконувати на зоні обличчя, шиї і декольте.
Ти не помічаєш, зате коханець твій помітить ці заломчики.
В такому випадку буде дуже пекти, щипати шия після контакту з водою, при нанесенні кремів. Останній шар в цій зоні.
В цьому випадку ми будемо використовувати комбінацію методик. Ми зробимо спочатку мікронідлінг, а потім ми закриємо пілінгом. Вам найбільше видно.
Ми можемо виконувати екзосому навіть без анестезії.
Будь ласка.